Вітаю, колеги! Вітаю всіх, хто доєднується до проекту «Ранок.LIVE», 2 серпня, п'ятниця. Про головні події України та світу ви дізнаєтесь просто зараз. Розпочинаємо із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Сили оборони спрямовують зусилля на зрив виконання російськими загарбниками планів наступу та виснаження їхнього бойового потенціалу. Протягом минулої доби відбулося 98 бойових зіткнень. Противник завдав 2 ракетні, 59 авіаційних ударів та 623 удари дронами камікадзе. Здійснив майже 3,5 тисячі обстрілів позицій наших військ. Також стало відомо, що Збройні сили України вперше збили російський вертоліт за допомогою 2-кілограмового дрона. За даними Forbes, українським захисникам знадобилося щонайменше 10 місяців спроб, перш ніж оператор БПЛА влучив у російський гелікоптер. Журналісти також зазначають, що Україна щомісяця розгортає на фронті понад 100 тисяч FPV-дронів, які тепер також несуть велику загрозу російським гелікоптерам. Де саме вдалося збити вертоліт, у ЗМІ не уточнюють. Однак, ймовірно, йдеться про випадок на Донеччині, про який у середу писали місцеві пабліки. Ну і українські дрони і крилаті ракети змушують російський флот терміново перебазовуватись з Криму на Кавказ. Росіяни прискореними темпами будують базу для Чорноморського флоту в окупованій Абхазії. Супутникові зображення від 22 липня показують кілька нових будівель, майданчиків для нового будівництва та новий периметр. Розмір бази, ймовірно, будуть більше становити, ніж планувалося раніше. А на схід від порту, де залізничні лінії підходять до військової бази, впродовж кількох тижнів будується великий бетонний фундамент розміром приблизно 100 на 40 метрів. Ну і відтепер командири зможуть здійснювати призов чоловіків-добровольців без участі ТЦК. Про це повідомляють у Генеральному штабі. Відомо, що впровадження відповідних змін дозволить спростити механізм залучення громадян на військову службу по мобілізації. Також командирам військових частин підібрати та призвати на військову службу особовий склад, який мотивований для захисту України. Крім цього, військовозобов'язані можуть вибрати вакантні посади, що є у військових частинах, а також нівелювати ризики для громадян бути призваними через ТЦК та СП до інших військових частин не за власним вибором. Як вам таке рішення? Будь ласка, напишіть у коментарях під цією трансляцією. Ну і приблизно 615 тисяч військовозобов'язаних чоловіків наразі мають бронь від мобілізації. Про це повідомляють у Мінекономіки. Найбільше заброньованих від держави в енергетичній та транспортній галузях, а також у промисловості і виробництві. Чи маєте ви бронь від мобілізації? Також напишіть у коментарях під цією трансляцією. Ну і вночі у тимчасово окупованому Криму лунали вибухи, бавовна завітала до Севастополя, Сак та Євпаторії. Так званий губернатор казав про роботу ППО. А і вже ми маємо у мережі кадри диму після вибухів над тимчасово окупованим Севастополем. Так званий губернатор Развожаєв повідомляв, що на одній з вулиць впала частина збитої ракети. Також горіли уламки збитого безпілотника. Ну а місцеві телеграм-канали писали, що атаковано судноремонтний завод Чорноморського флоту. А ми будемо очікувати на офіційну інформацію від нашого військового керівництва.
Росія скликає Радбез ООН через передачу Україні F-16. Точна дата засідання поки не названа. А речник Кремля Пєсков заявив, що поява F-16 начебто не вплине на ситуацію на фронті і Росія збиватиме ці літаки. Ну, як казали класики, побачим, побачим. І Україна вперше оголосила тендер на закупівлю вітчизняних FPV-дронів через Прозоро. Про це повідомляє голова Мінцифри Михайло Федоров. Йдеться про супертехнологічні дрони, які використовують машинний зір для донаведення на ціль. Тобто навіть якщо оператор втрачає зв'язок із БПЛА, він сам зможе виконувати завдання. Ну і у Туреччині спустили на воду другий корвет для військово-морських сил України. Давайте подивимось ось ці кадри. Бачимо, що на корвет начепили шарики, кульки такі, і бачимо, що навіть Олена Зеленська туди поїхала. Зокрема, повідомляли, що і Рустем Умєров. Ось бачимо їх там. Що відомо, корвет «Гетьман Іван Мазепа» відноситься до класу ADA і є другим кораблем для українського флоту, побудованим у Туреччині. Однотипний з ним «Гетьман Іван Виговський» був спущений на воду в березні цього року. Кораблі призначені для дозорної та конвойної служби, протичовнової та протиповітряної оборони, військово-морських баз і пунктів базування. Ну а 307 мільйонів гривень заплатять маловідомій фірмі за відбудову Охматдиту. Що відомо, їх пропозиція була третя за дороговизною з-поміж 14 учасників конкурсу і становить 307 мільйонів гривень. А ціни є завищеними, про це пишуть журналісти. Десяток інших учасників запропонували виконати роботи значно дешевше. Навіть цінники стартували від 42 мільйонів гривень. Також сайту «Прозоро» стало відомо, що 9 мільйонів гривень виділили лише на консультацію по відбудові Охматдиту. Ну і 72% українців проти проведення виборів в умовах війни. Про це свідчить опитування КМІСу. Підтримують проведення виборів до закінчення війни лише 24% респондентів. Довіра до уряду саме до президента Зеленського залишається відносно високою, як і до початку повномасштабної війни, так і зараз вони на рівні 45%. А водночас Збройним силам України продовжують користуватися великою довірою. Їм довіряють аж 91% і респондентів довіряють Збройним силам армії, і жоден респондент не заявив про недовіру. А чи підтримуєте ви вибори під час війни? Також напишіть у коментарях під цією трансляцією. Ну і найближчим часом Україна отримає майже 4 мільярди доларів від Сполучених Штатів Америки. Про це зазначають у Міністерстві фінансів України. Ці кошти спрямують на виплати заробітної плати вчителям, співробітникам служб швидкого реагування, працівникам державних органів, соціальних видатків. І, до речі, це буде перший транш прямої бюджетної підтримки від США у цьому році. Запланований обсяг американської фінансової допомоги на поточний рік сягає майже 8 мільярдів доларів. Ну а Нацполіція викрила схему продажу фальсифікованих російських ліків в аптеках Києва. Збут лікарських засобів відбувався в низці аптек столиці. Деякі медпрепарати з ознаками фальсифікації продавали людям з онкологічними захворюваннями. Поліцейські вилучили медикаменти російського походження, гроші, чорнові записи та бухгалтерську документацію.